Ну що, друзі, трошки не спалося. Ось е, хто зробив. Ну, перший, той, що я вам показував, я вже перевірив ще з вечора. Та вже сховав до запчастин, то е, від мого підсилювача блок, е, який е, в мене як запаси залишиться. Е, ну, поміняні конденсатори. Тут, до речі, чому погано працював ще регулятор? Тому що замість неполярного тут стояв полярний конденсатор. От, звісно, його паяли дуже погано, прийшлося зробити ось так. От. Ну, е- поміняв на обох. У мене якраз було два регулятора цих перемикача гучності. І я думаю, маю думку, що Андрій Макаревич не буде у претензії, що я використовую його диск для тестування обладнання, тим паче, що диск ліцензійний, чесно куплений колись. Ось я подав вхід ось у нас, і за допомогою цього маленького підсилювача ось на ці колоночки беру звук от прямо з виходу. Це вихід. І у нас, от, бачите, є, є регулювання гучності, є регулювання балансу. Так. По частотах. До речі, класно працює. До речі, дуже класно працює. Ну, ну, це я зараз підпаяю, щоб, ну, було універсально, бо тут хоча і є ось це, але я вже зроблю одним шлейфиком, щоб якщо що, то було легше знімати. Ось цей, до речі, блок піде на продаж. І, до речі, ось я тут на ньому зустрів штампик такого регулювальника Гурамов, да, здається, тут. Е, на тому, що я поставив зараз собі новий, більш е, этот, такий, який був у більш класному стані. Новий, який я купив, там також стояв штампик цього регулювальника, настройщика. Ну, що вам сказати. Якщо він ще живий, дякую за гарну працю, тому що, бачите, нічого, окрім конденсаторів, я не міняв. І, е, до речі, в тому блоці стоїть на двадцять п'ять вольт. Тут, як ви пам'ятаєте, я сюди відклав на п'ятдесят вольт. І воно все працює. Ось так. Ну що, пішов я пити свою ранішню каву та працювати на благо України, на зміцнення наших Збройних сил. Слава нації!